Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять дев'ять мільйонів сто шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот сорок третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять чотири, сім, двадцять вісім, сімнадцять, двадцять, двадцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, двадцять, двадцять вісім, двадцять два, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, дванадцять, сорок дев'ять, двадцять п'ять, шістнадцять, тридцять, двадцять, шістдесят чотири, сімдесят сім, двадцять вісім, сорок вісім, дев'ятнадцять, дев'ять, тридцять вісім, двадцять два, сімдесят шість, п'ять, шістдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, чотири, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, чотири, два. Бережіть себе. Все буде Україна!